Усім привіт, вітаю на моєму каналі. У цьому відео поговоримо знову про біржу Bybit. Топова біржа, для мене зараз біржа номер 1, так як дає непогано підзаробити. Дуже багато є промо, в яких варто брати участь, і на цьому можна непогано заробити. На біржі буде проходити IDO із токеном Eldarune. Всього буде 500 переможців. Шанси виграти алокацію, звісно, маленькі, так як всі будуть брати участь, так як це IDO в мережі BEP20, тобто на комісії ми витрачаємо дуже мало, тому конкуренція буде дуже-дуже велика. Але все одно варто брати участь, так як ви нічим не ризикуєте. Все, що вам потрібно, це закинути на Bybit Wallet 0.1 BNB і 200 USDT. Умови дуже легкі, думаю, їх виконати буде дуже-дуже просто. Якщо у вас немає аккаунту Bybit, обов'язково реєструйтеся, приймайте участь і ви обов'язково тут заробите. Наприклад, сьогодні біржа роздала 10 тисяч користувачам по 15 тисяч монет AX. Це тільки перший транш, і ще протягом 90 днів прийде ще 15 тисяч. Зараз 15 тисяч AX це 55 доларів, проте ціна, як бачимо, дуже просіла. Раніше це було набагато дорожче, але 55 доларів це теж дуже-дуже непогано. Таких промо є дуже-дуже багато. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут вся інформація про IDO є, всі подробиці. Тому підписуємося, ставимо лайк і продовжуємо. І так, друзі, покажу вам на прикладі, як брати участь. Для початку нам потрібен Bybit Wallet, це Web3 гаманець цієї біржі. Нам потрібно зайти от сюди Web3 і ось є Bybit Wallet. Нажимаємо і створюємо свій гаманець. В мене він вже створений. Ось бачимо Bybit Wallet, ось номер гаманця, і ми можемо на нього закидати кошти. Також вкладка Активи, можемо подивитися, що в нас є. Ось всі мережі, які підтримує цей гаманець. Нам потрібна ось ця мережа Binance Smart Chain. Сюди потрібно закинути 0.1 BNB і 200 USDT. Бачимо, BNB в мене є 0.01, треба докидати ще. BNB коштує 308 зараз доларів, тобто, грубо кажучи, потрібно на 30 доларів закинути BNB і 200 USDT. BNB я не маю, тому для початку ми заходимо в торгівля спот, купуємо BNB, BNB USDT і нам потрібно купити 0.1 BNB. Як бачимо, це буде 30 доларів. Щоб відразу купити, нажимаємо от сюди і купити. Все, ми купили. Тепер йдемо в активи, спот 0.99, трішки не вистачає, але в мене там ще кошти є, тому мені вистачить. Нажимаємо виведення, і нам навіть не потрібно вставляти адресу, так як є ось Bybit Wallet. Нажали і автоматично підв'язується наш Bybit Wallet. Адреса, мережа, нажимаємо усі і виводимо. Комісія за транзакцією 0,305. Подати, ще раз подати, беремо коди і вставляємо.
Прописали всі коди, підтверджуємо. Є BNB ми загнали, тепер потрібно ще 200 USDT. Шукаємо USDT, так само виведення, нажимаємо Bybit Wallet, мережа BEP20 і сума 200 USDT. Тут ще комісія буде 30 центів. Ось всі наші затрати. Нажимаємо подати, знову подати. Всі коди прописали і підтверджуємо. Ось і все. Тепер можемо знову перейти в наш Bybit Wallet і дивимось, коли кошти вже прийдуть. Нажимаємо активи. Як бачимо, BNB вже є 0.1. Тезери ще не прийшли. Зачекаємо пару хвилин і зараз вони прийдуть. Пройшло 2 хвилинки, як бачимо, є вже в мене 200 USDT і 0.1 BNB. Все чітко. І ці кошти просто потрібно тримати на гаманці. Після чого йдемо в IDO. Ось наше IDO, нажимаємо переглянути детальну інформацію. Тут ще раз можете все перечитати про проект. Також нагадаю, нам розблокують на початку 25% і далі по 12,5% кожного місяця на протязі 6 місяців. В основному всі IDO проходять із 100% TGE, а тут 25%. Але все одно, я думаю, ікси тут будуть. Після того, як все закинули, нажимаємо підписатися на IDO. Як бачимо, підписку успішно оформлено і номер мого білету. І бачимо, якщо в лотереї випаде номер вашого білета, на вашому гаманці Bybit мають бути як USDT, так і BNB, щоб оплатити комісію. Нажимаємо назад. Як бачимо, підписку успішно оформлено, тепер просто чекаємо. З 25 числа з 13:00 почнуться знімки балансу до 28 числа. І підсумки будуть 29 травня. Ось такі прості дії, майже нічим не ризикуємо, але якщо у вас буде виграшний білет, ви на цьому непогано заробите. Тому раджу приймати участь. На цьому, друзі, буду закінчувати. Нагадую ще раз, що біржа Bybit – це топ. Всі посилання будуть під відео. Також детальна інформація про IDO у моєму телеграм-каналі. Бажаю всім фарту, удачі, почуємося в нових відео. До побачення.